Ліна Костенко. Ви знаєте, я дуже люблю чоловіків. Ну, є в мене така вада. А ще більше я люблю жінок. Бо жінка як осінь, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і свято, як вересень тихий душею зігріє. Не страшно негоду чекати із нею, а жінка, як осінь, буває тривожна. І щось я там забула. Ну, точно тривожна. То болю завдасть, а то вигоїть рану. Листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі незвидане диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває чутлива. Нехай тільки кожен із вас буде щасливий.